Без виступів і промов провели акцію «Звуки тиші». Її учасники зібралися на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Тримали плакати з написами, зокрема «Доступність – це право, а не привілей», «Безбар'єрність – це вияв поваги до військових, які повертаються після поранень», «Почуйте нас, змінюйте світ». Один з учасників акції – сорокарічний Максим Сліпець. Після поранення на війні втратив ногу.
Рік лікувався в госпіталях, на реабілітаціях. І ось уже як два роки пересуваюся на коляскі. На стан дорог, бордюри, перила, на все звертаєш увагу. Найскладніше це там, де є бруківка. Ось, наприклад, от центр, навіть сюди на площадь, щоб потрапити самому, це для мене це дуже важко.
Микола Дегтярьов на акцію приїхав на скутері.
У нас дуже багато проблем з тротуарами, з пандусами і можливістю взагалі пересуватися людьми, людям на певному транспорті. Дуже важко під'їхати десь по тротуару, тому що воно не розраховано на людей з інвалідністю. До прикладу, біля міськради у нас є місця, де можна заїхати на тротуар, а з іншої сторони квартала спуску немає.
Мало хто прислуховується до них, але дійсно в нас дуже багато місць, де е, таким людям дуже важко подолати ці бар'єри.
Мета акції – привернути увагу до питання безбар'єрності в області, каже організаторка Людмила Шукрута.
Люди з інвалідністю, тим паче на кріслі колісному, вони не можуть потрапити без проблем на де, де вони хочуть працювати, де вони навчаються. Перше, це бордюри високі, це пандуси, які зроблені не, не по Д Б Н, це сходи. Наша громадська організація виграла проект в Лігі сильних «Долаємо бар'єри». Це адвокаційний проект, яка, який ми роз, показуємо, розказуємо, моніторимо проблеми доступності не тільки в нашому місті, а й в районах.
Нині в усіх громадах області проводять моніторинг безбар'єрності. Наприкінці жовтня буде результат, сказала заступниця голови обласного комітету доступності Вікторія Кулікова.
Акцент саме на дорожньо-транспортну інфраструктуру, благоустрій, безбар'єрні маршрути. Минулий рік, якщо брати результати моніторингу, ми увійшли в число регіонів з середнім ступенем забезпечення безбар'єрності. Зараз іде переформатування національної стратегії до тридцятого року і будуть кожна область розробляти свій план на двадцять п'ятий — двадцять сьомий. Щодо створення і покращення саме благоустрою і міської інфраструктури, Так, сьогодні території, на жаль, не мають достатнього ресурсу, щоб розробити нову містобудівну документацію, але питання е, вирішується е, на даний час локально при спорудженні певних об'єктів. Є концептуальні бачення, ідеї.
За підрахунками організаторки, участь в акції взяли сотня людей. Тривала акція годину. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.